Друзі, усіх вітаю в себе на каналі. Хочу показати вам автомобіль, який ми привезли на продаж. Купили його на лізинговому аукціоні у Франції. Це в нас Renault Zoe. Зойка дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з великою батарейкою та запасом ходу понад триста кілометрів. Ось такий міський автомобіль, та в принципі вже й позаміський, може бути вашим. Покажу в салончику, як виглядає, дивіться. Стан сидінь досить гарний, акуратний руль. Нічого ніде не вбите. Пробіг вісімдесят шість тисяч вісімсот двадцять два кілометри. Зараз запас ходу показує двісті дев'яносто сім кілометрів. Все залежить від того, як ви їздите, від вашого режиму їзди. Дивіться, яка куліса, стан гарний, два ключика, ручник. Нічого ніде не зачухане, доглянуте. Автомобіль ми затонували, дивіться, як гарно дивиться. Вже вам не потрібно витрачатися на тоніровку. Задній ряд сидінь досить гарно дивиться. Коврики ще будуть. В дорозі куплені. У нас два комплекти коліс, зарядочка є двісті двадцять вольт. Компресора докупили з балонником. Ось оригінальний Renault. Коротше, все, що потрібно. В багажнику, до речі, колеса легко, цей металеві всесезонною резиною на зиму підуть, а на автомобілі стоять літні на легкосплавних дисках, досить таки гарних, двадцять першого року. Резина Michelin. Вартість такого автомобіля з усім пакетом документів в Україні вісім тисяч сімсот доларів. Хто хоче придбати, звертайтеся за контактами, які будуть вказані під відео. До зустрічі на каналі!